Після трьох днів медогляду та тренувань на базі в Придніпровську делегація Дніпра-один вирушила на збір до Туреччини. Шлях на Середземномор'я команда долала трьома видами транспорту. Спочатку потягом дісталася Одеси. Звідти автобусом переїхала до Кишинєва. Після чого здійснила переліт до Анталії. Подорож тривала з вечора четверга до ранку суботи, і за цей час спортклубівці відчули на собі майже весь спектр погодних умов. Із Дніпровської відлиги наша команда на декілька годин занурилася в Одеську, а ввечері вже у Кишиневі знову пішов сніг. Опади були доволі рясними і виглядали гармонійно на тлі дерев, прикрашених ще до Нового року. У Туреччині ж повітря, звичайно, було значно теплішим. В аеропорту столиці Молдови спортклубівців чекав сюрприз. Тим самим рейсом до Анталії прямували ще одразу три команди прем'єр-ліги – «Зоря», «Оболонь» та ел ен зе. Безліч знайомих між собою футболістів тепло спілкувались протягом часу очікування літака та у польоті. Зайвий час побачитись отримали, зокрема, брати-близнюки Пасічі. Та й загалом у кожній з команд сусідок були футболісти, так чи інакше пов'язані у минулому з нашим клубом. Скупченню великої кількості гравців дивувалися і звичайні пасажири, і працівники аеропорту, на долю яких випало пристойне випробування – вантажити у літак речі аж чотирьох команд. Лише спортклубівський багаж загалом затягнув майже тонну, тож можна припустити загальну вагу. Але після приземлення шляхи команд, що становлять рівно чверть У П Л, розійшлися. Кожна вже від сьогодні сконцентрується на власному тренувальному процесі та підготовці до весняної частини чемпіонату, де вони на час протистояння на футбольному полі забудуть про дружбу та стануть суперниками. Туреччина зустріла спортклубівців теплим світанком. Дніпро-один на час збору розмістився у готелі «Титанік Делюкс», а тренуватиметься та проводитиме контрольні матчі на стадіоні «Титанік», який вже встигли побачити з вікна автобусу по дорозі з аеропорту. Звісно, після безсонної ночі гравці потребували відпочинку, тож перше заняття відбудеться сьогодні ввечері. Про нього детально розповімо у нашому наступному репортажі.